Ще один огляд. Перфорований стелаж, метр вісімдесят має висоту по верхню частину задньої стінки. По ногу має висоту він метр шістдесят п'ять. сімдесят сантиметрів довжина, повна загальна. Три полички по сорок сантиметрів глибиною. Перфорація в ідеалі. Ми її не перефарбовували, це заводська фарба. Тут крок перфорації йде два з половиною, п'ять сантиметрів і зараз, по-моєму, півтора. Тобто ця перфорація, от метровий є попереднє відео і ось цей, це модерновська перфорація, вона йде, рахується універсальною. Ага, так, тут у нас крок перфорації півтора, три і чотири з половиною. Отак. Полички і кронштейни фарбовані, все остальне заводська фарба. Ну, то ми фарбували. Цілком нормальні полиці, гарний стелаж.